На теперішній час, так як у нас з кожним роком все розвивається все швидше і швидше, в більш інтенсивних садах кладуть вже електронні феромонні пастки, які вже не треба перевіряти. Тобі на комп'ютер приходить звіт, що є вильот плодожерки, яка кількість плодожерки, і ти вже наперед знаєш, що потрібно обробляти сад. От дивіться, це така коробочка невеличка, так само в ньому знаходиться така стрічка, феромон, бачите, підключено вона до сонячної батареї. Тут йде такий, в ньому йде блок, який Wi-Fi передає типу, на комп'ютер, що пішов виліт плодожерки. Це бачимо, знаходиться для східної плодожерки і для простої європейської плодожерки. Бачимо, зараз ми середину сняли. Тут йде липкий папір, оброблений феромоном, який щодня перемотується і зчитується все на комп'ютер. Зараз бачимо, що поки вильоту не було, але з дня на день, я думаю, що він буде. І основне, якщо плодожерка сама вилітає, вона плоди всередині кроні, вони не будуть ніколи червиві. Вона переважно свої яйці відставляє по периферії, по кругу. А в нас, як знаєте, по периферії яблуні самі гарніші яблука. І вони, якщо самі гарніші, вони получаються самі червивіші. А далі я розкажу, як я з нею борюся, які препарати використовую.